До центрального мікрофона Олега Тягнибока, голову Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Пане Тягнибок, у питанні про землю ви разом з комуністами, заявляючи, що торгівля землею – це продаж України в роздріб. Ви вважаєте, що українці ментально ще не готові бути господарями на своїй землі?
Дякую. Звісно, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» як націоналістична політична сила не може мати спільної позиції з комуністами.
Ну, це суб'єктивно, а об'єктивно?
Знаєте, в чому є наша... Я поясню, в чому є наша різниця. Наша різниця в погляді навіть на землю, вона полягає в меті. Мета, яку хочуть досягнути комуністи своєю позицією, і мета, яку хочуть досягнути націоналісти своєю позицією. До речі, доповнюючи те, що говорила пані представник міністерства, не тільки за Голодомор варто казати. Треба згадати про те, як комуністи господарювали в той час, як вони організували хімізацію нашого аграрного сектору, як вони осушили наші землі, що потім зараз треба 60% українських земель зрошувати, як вони затопили чорноземи навколо Дніпра. Та навіть, пам'ятаєте, в них така була маячлива ідея, що річки, північні річки, змінити русло їх і хід їхніх десь туди на південь. Ну, тобто відбили абсолютно всю охоту людей працювати. Так ось, їхня мета комуністів – це забрати землю в українського селянина, як це вже вони колись раз забирали разом з комісарами. Наше завдання сьогодні – зберегти землю для українського селянина, щоби кожен українець мав право мати цей пай і він ним мав право користуватися. Але нині, зрозумійте, люди добрі, земна куля, вона ж не є гумовою. І якщо людина продасть той кусочок землі, вона вже її ніколи до себе не забере. Можна продати яблуко з яблуні, бо на другий рік яблунька знову може вродити. Але якщо ти продаш той кусок землі, все, кінець буде. Тим більше, що б вони не говорили, але вони планують продавати землю, в тому числі і іноземцям. Нині вони кажуть так, завтра будуть говорити зовсім по-іншому. Позиція «Свободи» є абсолютно чіткою. Треба продовжити мораторій на продажу землі сільськогосподарського призначення. Землю можна давати тільки в довгострокову оренду з правом родинної спадщини. Треба слідкувати за тим, чи ці землі відповідним чином, чи зберігається родючість цієї землі, чи той, хто працює на тій землі, він її не знищує. Тому що мета бізнесу, яка мета бізнесу, товариство? Прибуток. Мета українського селянина, вона є трошки інша. Тому що для українця земля – це не тільки засіб виробництва. Для українця земля – це є природній життєвий простір, як зрештою і повітря, як і вода, як і сонце. Тому ми маємо чітко розуміти цю позицію.
Свобода що запропонувала? Давайте проведемо референдум в Україні. І ми, на відміну від деяких інших політичних сил, на референдум запропонували виставити законопроект про землю. Дуже короткий, на 7 статей законопроект, де би чітко було аргументовано те, про що я вище сказав. І на референдумі голосувати, чи ти за такий закон, чи проти. Тому що ви розумієте, якщо в нашому законодавстві питання ухвалюється парламентом, чи, наприклад, в референдумі стоїть питання, чи ти за, чи продаж землі, як деякі політичні сили поставили, то парламент має це затверджувати. А якщо ви голосуєте на референдумі за закон, то не треба нічого абсолютно затверджувати вже Верховною Радою. Президент підписує, і закон вступає в дію. Землю сьогодні продавати не можна. Її куплять оті всі жуліки, багатії.
Ви певні, пане Тягнибок, що президент підпише закон?
А це не має значення. Згідно законодавства, якщо він не підпише, то закон вступає в дію навіть і без його підпису. І зрештою, я вам хочу сказати, товариство, ви прекрасно розумієте, в якій сьогодні ми ситуації знаходимося. Я не дарма задав питання міністрові агропромислового комплексу щодо китайців. І не тільки китайців, яких аж очі вже горять, вони дивляться на ту українську землю і хочуть її купити. Дійсно хочуть купити, бо це чорнозем. Німці в свій час, фашисти, знаєте, отакими пластами зрізали нашу землю і вивозили собі. А арабський світ, вони що, не чекають того? А зрештою, російський капітал, вони не чекають того, тільки дай сигнал. Їм треба на один день дозволити продаж землі. Все, тоді Україні буде кінець. І коли сюди прийдуть китайці, прийдуть араби, прийдуть представники інші іноземного капіталу, ви не думайте, що вам зараз влада розказує ілюзію. Мало того, що ви зараз землю, пай продасте і отримаєте якісь гроші, а потім прийде багатий чоловік і вам ще роботу дасть. Та не дадуть вони вам роботу. Тому що китайці привезуть своїх китайців. І будемо ми мати коло себе тих, які будуть там працювати. І, пане Андрію, їздити в тих потягах будуть справді китайці, а не українці. Тому що українців сьогодні реально отою реформою виселяють, витісняють з нам даної Богом землі. От в чому суть є отих всіх проблем. Теперішній владі вірити не можна категорично.
Микола Присяжнюк. Микола Присяжнюк.
Пані Олеж, ви знаєте, що я говорив, що 42 мільйони гектарів у нас сільськогосподарських угідь, а під зрошення попадає і по науковим нормам всього-навсього 2 мільйони. Тобто це перше. По-друге, ні, почекайте, я говорю сьогодні про техніку.
Тобто комуністи хороші, так? А ну вони ж у вас в коаліції разом, ну я перепрошую.
Я говорю про техніку. І сьогодні, на превеликий жаль, от тільки ви, на відміну від попередніх виступаючих, заговорили про селянина.
Так, так.
Всі говорили про олігархів. Хоча зібрались ми обговорити законопроект, який якби передбачає завершення земельної реформи і обговорити, щоб можна було врахувати всі питання, щоб не уможливити, обезземелити українського селянина. Говорили ми більше 3/4 часу передачі про олігархів. Давайте все-таки повернемося до українського селянина. І я вам вдячний, що ви з цього розпочали. Це, звичайно, важливе питання. І щодо продажу, я ще раз говорю, що продаж сільськогосподарської землі, завершення земельної реформи – це не рівняється продажу сільськогосподарської землі. Це перше. По-друге, не потрібно нав'язувати з любої трибуни, що селянин зобов'язаний продати землю. Він не зобов'язаний, він зобов'язаний її утримати в своїй власності. Це по-друге. По-третє, все-таки за 20 років ми бачимо, що села деградують, ми бачимо, що села вимирають, зникають з мап. І це так далі не може бути. Не може бути. Ми повинні з вами завершити земельну реформу. Питання щодо продажу іноземцям і перепродажу спекуляцій. В законопроекті пропонується, якщо ти купив землю і на протязі одного року перепродаєш, ти зобов'язаний 100% мита заплатити державі. Продаєш на протязі 2 років 90 і так пішло аж до 10 років. Це друге питання. І, до речі, це знову досвід європейський. Це досвід, який застосовується в багатьох країнах. І наступне питання щодо продажі другим іноземним державам. Ми знаєте, мабуть, і чули, що попередній уряд підписав угоду, дав обіцянку лідеру Лівії про що? Про те, що він надасть можливість виділити землю Лівії. Не відбулося цього. Не відбулося і не відбудеться. І завершення земельної реформи не передбачає перепродажу, передачі землі іншим державам, тому що землею можуть володіти тільки фізичні особи, громадяни України. І фермери. І крапка на цьому.
Зрозуміло. І крапка.
Дякую. Спробую відповісти на ваші запитання, пане міністре. Ну, те, що лівійський лідер якраз і приїхав сюди в Україну декілька років тому назад і мав намір вкласти серйозні гроші, африканські серйозні гроші сюди в Україну, в український чорнозем, викупити землю за різні певні преференції, це якраз і навпаки доводить мою правоту. Те, що рано чи пізно ви вже пішли на зговори власне, з іноземцями, а рано чи пізно це буде.
Хотіти і могти – це різні речі. Хотіти і могти – це різні речі.
Щодо приватизації землі. Ми вважаємо, що землю можна приватизовувати, але тільки під об'єктами нерухомості, а також присадибні земельні ділянки. Все. Землі сільськогосподарського призначення не можуть приватизовуватися. І ми дійсно сьогодні, от про це звучало не раз, маємо ситуацію. В нас особливо старші люди, або навіть молоді, які не хочуть зараз вертатися в село і не хочуть працювати в селі, мають свої паї. І ось я об'їжджаю зараз всю Україну. До речі, Хочу якраз сказати, що немає в нас ніякого розколу України. Тому що що на заході, що на сході, що на півночі, що на півдні, селяни говорять одне й те саме. Вони бояться того, що їх надурять, і бояться продажу землі. Тому ми що пропонуємо? Оцей пай пенсіонера, який дійсно хоче його продати, який не має вже сили обробляти цю землю, він може продати, але тільки державі.